О! Я... Народ вже зібрався. Народ зібрався. Так, ну що ж. Так як ви вже тут всі зібралися. Е- сьогодні буде відео, значить, яке у нас буде відео? Я сьогодні вам продемонструю, у мене є п'ять касет AGFA. Е, касети не мої. Як то кажуть, мені надав мій е, друг Віктор, щоб зняти кіно про нього, і я зараз цим займусь. Ми кіно знімемо про них. Але ж хочеться ще й похвалитися. Друзі, зараз я вам покажу. Хочеться похвалитися. Е, так. Мій друг е, Кім, який проживає в Європі, передав мені передачку. Ось такі от компакти. Сідішечки. Тут така збірка з, п'йо, з п'яти дисків Рей Чарльз. Бачите, п'ять дисків. І це все кращі хіти. Кращі хіти на п'ятьох дисках. От уявляєте, тут, тут мабуть, ну, самі злаки. Це один диск. Другий Ерік Клептон. Так. Збірочка. Ні, це, мабуть. Ні, це альбом чотириста шістдесят один Ocean Boulevard. Так, зроблений диск Західна Німеччина. Ось. Ось сам по собі виглядає ось так. Ну, тут нема, в принципі, що такого демонструвати. Німецький диск. Ось. Е, так, записаний так, альбом записувався в сімдесят четвертому році, да, в, в Сполучених Штатах. Так. Це другий диск був. Ну і щось такого більш свіжішого підігнав він мені ел пі. Теж непогана, непогана співачка. Непогано. Це такі от презенти передали мені з, з Європи. Кім, я тобі дуже вдячний, дуже приємно. Так.
Ну, хвастатись ми вже не будемо. Так, і у нас що лишилося? І ми зараз перейдемо і будемо розглядати оцю невеличку таку стопочку Агфи. Так. Ну що ж, тоді розвертаємося, сідаємо за стіл і розглядаємо їх уже більш детально. Так, так як ми вже на місці з вами. Так, всівся. Ось така невеличка стопочка е, Агфи. Ну і давайте будемо по черзі ми їх роздивлятися. Я їх розставив собі по хронології, по роках. І перший варіант ось такий Ферум Хром сімдесят шостого року. AGFA Карат. З золотими літерами, бачите, написаний карат. Так. Ну, давайте будемо тако. Рідні футлярчики, ну, вони доволі схожі на футляри саме БАСФ. Щось таке просвічується там. Ага, ось. Бачите, з номерочком Є У один шістнадцять. Ну, це щось, мабуть, мені здається, <clears throat> коли на заводі печатають якісь внутрішні номерки. Так, бачите, ще якась є. Ну, видно, що е, доволі непоганий стаж. Практично, практично що? А через рік цій касеті буде п'ятдесят років. п'ятдесят років. AGFA Карат. Ну, тут, бачите, чорними літерами написано карат, а AGFA обводними такими. Але тут сплошне золото, медалька ось ця. Ферум плюс хром. Так, і що в нас тут? Е, тут наліпочки. Є горизонтальні, є вертикальні. А для чого ж вертикальні? Хм, тут можна коротенькі, бачите, можна і отак от наліпити. Не знаю для чого, але тут є ще ось такий от графік, де, в принципі, демонструється, в чому ж, е, скажімо так, е, чим же ж вони краще. Ну, ми всі ж пам'ятаємо, що ферохром довго не існували такі касети, бо вони дуже дорогі в своєму виробництві. І тут навіть продемонстровано, бачите, слої ось ці. Тобто на стрічку наноситься е, е, слой хрому, а поверху ферума. Ось так воно виходить, що тут, чим воно виграє, що виграють і низькі частоти, і високі частоти піднімаються прям в рази. Ось така фігня, малята. Ага, бачите, а ось тут продемонстровано, де можна наліпочки якраз приліпити. На торці. На торці касети можна. Да. Вони якраз в таку ширину, що можна на торці заліпашити. Отак от. Отак от робили. Так, ну що ж, сама по собі касета. Ну, так як це е- німці, але дивно, бачите, друга сторона позначена саме там, де немає гвинтів. Тобто гвинти, перша сторона. Кріпляться вони, бачите, на чотирьох гвинтах. Посерединці нема. Там, скоріш за все, така, типа, як, як закльопочка. Ось. Такий, як в бас, червоний ракорд кислотний трошечки. Давайте подивимося ми вже стрічечку. Так, ну, стрічка. Бачите, вона чорна. Тому що тут е, з, поверху е, слой хрому. Але якщо ми візьмемо, дістанемо стрічку, друга сторона, бачите, внутрішня. От. Вона коричнева. Також, щоб ви побачили. Внутрішня сторона коричнева, зовнішня чорна. Ось так і відрізнялися ці касетки третього типу. Позначки, бачите, тут, як на звичайний ферум і е, касетний дек, які були в сімдесятих роках, у них був ручний перемикач, який можна було поставити на третій тип і пропис, прописати. Я, до речі, пробував е, на своїй деці і, в принципі, нормально прописувалось. Але ми сьогодні не будемо з вами їх калібрувати, тому що тут е, є записи, і ми їх портити не будемо. Я вам просто сьогодні продемонструю самі касети. Так, ну, давайте перейдемо до наступних. Це касетка була у нас сімдесят шостий рік.
сімдесят шостий рік. Без року полтос. Наступна касета вісімдесятий рік. Бачите, теж вона з медалькою ось такою. Ну, я не знаю, це е, медалька, печатка. Ну, печ... якась така печаточка, але виглядає прикольно. Знаєте, як на пляшках з вином, коньяк, е, коньяки, теж усілякі медальки. Ну, ця касета це вже е, чистий хромдіоксид. Так, ну і давайте ми її теж роздивимося. Ну, футляр аналогічні і перші, вони всі тут е, схожі футлярчики. AGFA Gewart, чи як воно правильно все ж таки е, читається. До речі, в, практично у всіх касетах і в цій є special механізм. Ви про нього всі знаєте, про цей механізм. Ось, ось ці стрічкоукладчики такі є, в, в, як то кажуть, зсередини касети, які допомагають складати стрічку. Але пізніше теж ви всі знаєте, що від цієї технології відмовились. Ну, це вже буде набагато пізніше. Ось. Made in Germany. Стереохром. От мені було завжди цікаво, що ж це за такий маркетинговий хід писати стереохром. Тут хромдіоксид, а тут стереохром. Хтось е, колись зустрічав монохром. Так, ну і сама касета. Тут же, бачите, корпус е, відомий нам, як в радянські часи у нас була така червоно-чорна AGFA, найпоширеніша, це використовувався такий самий пластик. Пластик мені не дуже подобається, тому що він має все ж таки якусь таку крихку структуру. І хвороба багатьох касет AGFA, коли замотувались касети в магнітофоні, а це в радянських касетах доволі часто, постійно обламувалась оця частина, коли там намотають, і касету мусили ми вже, як то кажуть, з силою витягувати, і вона ламалася. Це в багатьох AGFA, це я пам'ятаю, просто, ну, поголовно так було. Так, стереохром. Давайте подивимося. Стрічка, звичайно, прозора, але має такий, бачите, легкий блакитний такий тон. Давайте ближче поставлю. Легкий блакитний тон. Бачите, є от на склейці е, видно це.
Так, от хром, хромчик. Ось такий чорний. Чорний, як, як смола. Так. Ну, хроми взагалі, в принципі, роздивлятися саму стрічку важко, тому що вони практично всі е- в темних таких тонах, дуже схожих. І ось тут так само, бачите, все по-правильному. Перша сторона там, де гвинти. І теж на чотирьох гвинтах. Тут, до речі, були написи. Я спробував білизною їх видалити, але вони видаляються якось частково. Тобто цю процедуру треба повторювати і повторювати. Вона поступово буде їх прибирати, вони будуть все менше і менше помітні, і можна добитися, як то кажуть, правильного ефекту. Можна поприбиратися. Вони були всі пронумеровані, тут такі наліпки зверху були. Ми все це прибрали, навели марафет, красоту. І ось вони, як то кажуть, сьогодні перед нами. Ще одна касета вісімдесятого року. Суперхром. Бачите, різниця. Стереохром і суперхром. Я не знаю, чи взагалі є якась різниця чи ні. А, до речі, бачите, дев'яносто хвилин плюс шість. Пам'ятаю цю історію. Як сталося, що в Агфах отакі от були невеличкі бонуси. Компанія AGFA, коли виробляла свої касети, а ринок був вже касетами перенасичений, AGFA втрачала свої позиції. Тобто касети частіше купляли інших брендів, і AGFA втрачала свої позиції на ринку. І ось вам маркетинговий хід. Вони почали домотувати зайві хвилинки. І, ну, на якийсь період, звісно, що це спрацювало. Люди ж, знаєте, як, ну, для чого купляти дев'яносто хвилинку, коли AGFA пропонує дев'яносто шість. Уявляєте собі, да, що це можна, скажімо так, дві-три три пісні добавити. Ну, якщо вони там короткі, там, понятно, що більше. Але сумарно, ну, ні, дві, три навряд чи, але дві пісні можна було по тих часах втулити. А місце на касеті це було, було просто на вагу золота. Ось ця, бачите, вона набагато ярче виглядає, ніж попередній е, варіант. Повністю такий металік.
Фон металік. Я не знаю, чи добре передає камера, так, я стараюся, бачите, от, е, е, гратися за світлом. Ну, я думаю, що вам помітно. Металік колір повністю, бачите, і торець, і ця частина в одному тоні. Ну, позначка бренду AGFA, Chrome. І ось цей маркетинговий хід дев'яносто хвилин, плюс додаткових шість хвилин. Причому цю касету з додатковими шістьма хвилинами продавали по звичайній, звичайній ціні. Тобто вони не бу-, не були дорожчими. Ви купляли, грубо говоря, за ту саму ціну е, і мали додаткових шість хвилин. Е, на цій касеті, бачите, тут прописали Super Chrome дев'яносто плюс шість, скажімо так, більш виразно. Е, до речі, тут так само були прописані якісь там позначки, і я практично вже добився того, що, бачите, непомітно. Тобто ще може разок другий е, білизною пройтися, і написів вже не буде помітно. І ось тут аналогічна ситуація. Бачите, тут двічка ще проглядається, але тут буквально ще якісь там дві цяточки, це все забереться. Білизна, друзі, тридцятивідсоткова білизна. Е, якщо не помиляюсь, бренду Onyx робить такі от, скажімо так, такі чуде-, чудеса. Так, перша сторона теж там, де гвинти. Ось. Чудові касети. Я не знаю, наскільки вони актуальні по записах на сьогоднішній день. Ось. Е, наскільки я пам'ятаю, AGFA, бас старі е, тих років не завжди нормально відкалібруються і пропишуться. Але все ж залежить від е, зберігання. Згодіться. Так, наступна. Наступна у нас буде знову ж ферохром, але це вже касета вісімдесят першого року. Це ось такі, от, бачите, шпаргалочки собі робив. Ну, касети не мою, не, не мої, тому додатково просто доложив сюди. І тут те ж саме, бачите, дев'яносто плюс шість хвилин ферохром. Е, Печаточка золота. До речі, бачите, на цій срібна печаточка, на цій золота печаточка. Є, як на мене, значить, класом вище вважалася суперхром, ніж е, стереохром. Але ця з золотою печаткою на ферохромі, мабуть, що серед е, третього типу стрічок, ну, найвищий, як то кажуть, е, найвища якість. Ця вже трішечки інакша, це хоч і той самий ферохром, але вісімдесят першого року, тобто випустилась касета через п'ять років після ось цієї моделі. AGFA, Карат. Е, ну, з цього боку, це тил, як я кажу, тилова частина, практично всіх касет е, однакова. Майже однаково. Так, ну давайте заліземо. Так. Ну, дуже простюсінькі зсередини. І колір паперу, бачите, вона не біла, а якась така от кава з молоком, або, як, знаєте, дешевий е, папір туалетний. Ну, хоча б плотнень, плотненький папір. Ось, можливо, для тих часів от BASF, AGFA це було норм. Тобто, тобто ні, не, ніхто не намагався добитися саме е, білосніжного кольору. І аналогічний той самий корпус. І бачите, теж напис двадцять сім був. Е, виводиться потихенечку. Ось, а, до речі, чим білизна ще допомагає? Е, дивіться, от якщо я обробляю саме ось цю частину білу, е, білизною, тому що з роками, коли людина користується, замацькується, висвітлюється, вона жовтіше, така дуже негарно і непрезентабельно виглядає. Тому приходиться обробити повністю цю е, біленьку частину, і вона хоча б трішечки її висвітлює, вона стає трішки, ну, краще виглядає. Ось, прибирає, скажімо так, всі ці жирові, е, як це сказати, на, наслоєння, да, от, щоб пальцями мацькали, мацькали, мацькали. Уявіть собі, там сорок рок, років за гаком мацькали пальцями грязними своїми. Ось.
І це можна трішечки прибрати. Білизна працює, народ. Так що користуйтесь таким лайфхаком. Ватна паличка, білизна і вперед. І можна трішечки прибирати ці от написи. Ось так виглядає AGFA Ферохром вісімдесят першого року. Так, ну давайте і до неї доберемось сюди. Теж ледь-ледь з блакитним таким відтінком е- рекордна стрічка. Ого, склейка доволі, доволі довга така, серйозна вона. Давайте трішки ближче. Так, бачите, яка вона довгенька склеєчка. Так. Як завжди, вона чорненька, а з другого боку вона коричнева. Бачите? Ось такий от ферохром, який обійшовся дуже дорого для свого виробництва на свої часи. І від третього типу, скажімо так, воно в виробництві багатьох брендів касет від цієї технології відмовились, тому що це доволі накладна, накладне виробництво виходить. Так що з третім типом стрічки ми розпрощалися доволі швидко, навіть толком не насолодившися їм. Так, ну і п'ята касета вироблялася в період вісімдесят першого — вісімдесят другого року. І теж, бачите, стереохром. Вже, вже забрали звідси того золота, срібла, і печатка стала, звичайно, чорною. Стало шкода їм трохи тої фарби. Так. Ну, на цій касеті, бачите, тут людина підписала, записана Абба. Я вмикав, і там дійсно Абба. Тому ніхто не буде їх стирати. Хто його знає, чи вийде е, на сьогоднішній день їх нормально прописати. Якщо вони там є, ці записи, нехай вони вже і лишаються. Так, ну ця касетка е, оказалася чистенька, на неї не було ніяких написів, тому цю касету вже не прийшлось чіпати. AGFA Стереохром шістдесят плюс шість. Тут шістдесят хвилин і додаткових шість хвилин. Теж можна дві пісеньки було додати. Так. Стереохром. Ну, вже не будемо е- дивитися на стрічку, ми ж всі прекрасно знаємо, звичайний хром, він буде чорненький-чорненький. Бачите, продублювали одиничка на цьому куті і в цьому кутку одиничка. Є таке. Так. Ну і що я вам хочу додати по цьому поводу. На всіх касетах є ось ця позначка Hi-Fi D I N сорок п'ять п'ятсот. Я думаю, що е, багато хто з вас знає, що це таке. Hi-Fi D I N сорок п'ять п'ятсот – це німецький стандарт, запроваджений в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році, який визначав, е, визначав мінімальні технічні характеристики аудіотехніки, щоб вона вважалася хай-фай, тобто високої вірності звучання. Ви всі прекрасно знаєте це слово модне хай-фай, люди шукають там підсилювач. Повірте, любий підсилювач на сьогоднішній день, який випускалися там з сімдесятих років, вісімдесятих, дев'яностих, вони всі йдуть хай-фай. Навіть якщо на них не написано, що там хай-фай, і частіше за все не пишуть це хай-фай, але технічні характеристики про це і так вказують, що касет, е, е, що апаратура є хай-фаївською. Тому і, бачите, підганяли так само касети, які будуть відповідати цим, е, цим критеріям, що вони могли записати з відповідними там характеристиками своїми. От уявляєте, так? Але в багатьох випадках на касетах е, практично не писалося Hi-Fi, е, е, D I N сорок п'ять п'ятсот вказувались тільки на AGFA і на BASF. Я більше не пригадаю, на яких касетах могли е, писати е, стандарти хай-фаю. Так, друзі, на цьому все. Ми, ми роздивилися п'ять касет. Ось. AGFA. Так, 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 так. Але ж всі помітили ось цю платівочку на фоні. Е, був колись такий серіал Miami Vice. Е, я не пам'ятаю, як він в перекладі. Е, поліцейські з, е, м-, поліцейські з Майамі, щось вони так, по-моєму, звучало. Я маю в своїй колекції ось таку платівку. І я з неї записав ось цю касетку Ракс.
Тому я можу комусь із вас подарувати ось цю касетку. Єдине, що вам прийдеться сплатити доставочку її. Хто хоче е, на касеті Miami Vice, пишіть мені в коментарях «Хочу касету». І давайте ми зробимо тако, тому що минулого разу е, багато хто писав «Хочу касету», і комусь я відповідав. Напишіть мені в Telegram-канал для того, щоб зв'язатися, куди відправити. І пара, скажімо так, людей не захотіли вийти на зв'язок, тому знайшлась інша людина, яка відповіла, і я відправив касету. Кому цікаво, коментар під відео «Хочу касету», і виходьте зразу на зв'язок, якщо будете перші, в Telegram-канал. Для того, щоб зв'язатися, ви мені напишете адресу, куди відправити цю касетку. На ній Miami Vice, записаний з вінілу. Так що на цьому все. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з приводу цих AGFA. Ставте вподобайки. Хто ще не підписався, будь ласка, підпишіться. І слава Україні!